Ось. Ми біля черешеньки травневої, тринадцяте квітня. Бджоли літають. Але хочу звернути вашу увагу на... От бачите, якщо ось тут бджола, бачите, тут. То ось тут в квіточці бачимо, да? Оленка волохата. Ось вони зараз. Бачимо, так одна. І рядышком друга. Ось. Поїдають квіточки. Підходить до дерев, дивиться. Якщо ви таке бачите, треба обробляти. Обробляємо безпечними препаратами для бджіл. Бджола, чи шміль, чи оса. І ось знову Оленка волохата. І тут їх круто. Знову дивимося. Бджола працює. Не видно, тікають. Бджола. одинадцятого був сніг, є ще шанси, що будуть, раз бджоли літають, значить витримало, щось розпустилось, щось. Але перевіряємо, щоб не було оленки волохатої. Обробляємо обов'язково. Обробку від шкідників, квіткоїдів. А, тільки що показував. Проводимо препаратами, безпечними для бджіл. Каліпсо або моспілан. Їх можна в одну бакову суміш з іншими препаратами, з фунгіцидами. Або Прованто Вернал. Препарати від шкідників безпечні для бджіл.